Українські сили досягли тактично значних успіхів у західній частині Запорізької області, що найменше на трьох ділянках фронту. Так вважають аналітики інституту вивчення війни. Про це йдеться у звіті на їхньому офіційному сайті. Детальніше про ситуацію на фронті будемо говорити із Іваном Тимочкою, головою ради резервістів сухопутних військ. Пане Іване, я вас вітаю. Вітаю вас! Слава Україні! Радий бачити. Героям слава пане Іване. і Це навзаєм. Пане Іване. Будь ласка, прокоментуйте і роз'ясніть нам про ситуацію на ділянках фронту, де зараз найскладніше, і чому там склалася така ситуація? Е, власне, якщо в контексті згаданого південь. Ми розумі ми знаємо вже навіть те, що вже в публічному доступі, що росіяни намагаються підтягнути резерви і не просто резерви там якогось тактичного рівня, а стратегічного. Зокрема, вони вже задіюють військові підрозділи, скажімо, якщо по пам'яті 18-та, 25 та і 49 та загальні військові армії, і також, наскільки ми знаємо, на цей напрямок вони вводять власне. 49-й армійський корпус, по-моєму, це означає, що втрати вони там шалені, бо якщо армія залучає стратегічного рівня резерви, це свідчить про величезні втрати. Бо е, армія одна армія це в середньому 15-20 тисяч людей. Тепер ми розумні тут потрібно важливо, що розуміти, що. Втрати ворога це не тільки загиблі, це не тільки цифри вже кінцевого успішного продукту проведеної роботи власне з російськими окупаційними військами. Це є поранені, це є зниклі безвісті, це є полонені, і якщо скажімо, полонені несуть певне навантаження навіть на наші збройні сили, на нашу економіку, бо їх потрібно годувати, доглядати. То поранені, які потрап... які росіяни забираються, автоматично падає на їхні медичні служби, на їхні логістичні шляхи. Бо ми знаємо, що в росіян власне евакуація має дуже довге плече. Поранених в рази більше ніж наші, і це зрозуміло, тому що ті території вони самі. І поруйнували, де вони знаходяться, коли вони пробували наступати. Тому вивіз їхніх поранених це є як, як прикордонні території Росії або глибина окупованих територій, а це все час. А з врахуванням росіян далеко неефективної роботи по відношенню до полонених це втрати. І в загальному власне комплексі це призвело до того, що вони зараз мусять задіювати стратегічні резерви. Це не ну я не хочу, щоб когось лякали такі цифри, що там стільки армій. Насправді росіяни стратегічні резерви вводять для заповнення тих втрат. Які вони понесли, це абсолютно не для того, щоб задава провести якісь там штурмові чи наступальні ну, операції, це для того, щоб максимально намагатися зупинити наші війська, і це знаєте, я вам скажу це найкраща відповідь всім, хто заявляв донедавна, що в нас там рух повільний, чи в нас немає якихось величезних результатів на південному напрямку. Ось і власне оце є від... найкращою відповіді, згадано в контексті вами Запорізький напрямок. Звичайно, це вже свідчить про те, що в територіях не просто відбувся прорив у ворожих лініях. Це означає, що війська закріпилися, окопалися і готові рухатися далі. Та з другої сторони завжди маємо пам'ятати і розуміти, що ці успіхи даються силою, кров'ю, потом що від військового щодо генерала. Бо і це теж правда, що наприклад на тому самому східному напрямку постійно. Командувач сухопутних військ Сирський перебуває, і це є дуже добре, що наші рівня командувачів генералів знаходяться безпосередньо в військах. І другий дуже важливий фактор, я тільки додав, те, що поступає інформація, що Герасимов приїжджав на східний напрямок, а є інформація, що він знову рушає на захід, на район Запоріжжя, Запорізького напрямку. Тобто, якщо начальник Генерального штабу Росії приїжджає туди, це не тому, що він там хоче пива. Капопити і з путіном це міг робити на Уралі. Це означає, що там серйозна криза, пане Іване. Зокрема, по східному напрямку Бахмутський напрямок. Ми розпитали пресофіцера третьої окремо штурмової бригади збройних сил України Олександра Бородіна, і він розказав, що. Росіяни змінюють тактику, і якщо раніше вони більше відпрацьовували людським щитом та артилерією, то зараз у них в пріоритеті мінування. І для цього окупанти залучили ще й професійних саперів. Давайте послухаємо коментар, а потім обговоримо з вами. Вони, на жаль, Творчі підходять до своєї роботи, тобто вони видумують різні варіанти мінування, нестандартні варіанти мінування. Це і гачки на деревах, риболовні, це і різного роду списи, які вкопуються. танкові міни. плюс там великі ловушок різного плану, різного тунку, особливо якщо говорити про села, це просто. Ну там все, що стосується, коли мінуються вони в приватних будівлях, то там неможливо навіть перечислити кількість і іграшки на столі, і в їжі будь-будь де тобто, тут тут у них розкривається їх фантазія просто максимально. Підтвердження цих слів, пане Іване, ще й заступниця міністра оборони Ганна Маляр також зазначала у нещодавно в ефірі марафону Єдині новини, що окупанти мінують позиції свої у три шари. А, наскільки це ускладнює? Наскільки це складно для просування наших збройних сил? І оця їхня тактика, по-вашому, чому змінюється? Тому що відступають. Мінування, оцеке масове неконтрольоване, контрольоване, як правильно сказав побратим спреспресофіцер третьої штурмової, міни ловушки виставляють тільки тоді, коли армія відступає і намагається максимально неконтрольовано, максимально ускладнити просування наступаючої армії. Бо проти техніки під час боїв, як правило, робиться системне мінування для того, щоб міну. На цьому підривалася ворожа техніка. Ну в даному випадку, якщо росіяни роблять системні мінування проти нашої техніки, вони в будь-якому випадку мусили б мати хоча б якісь плани, бо в випадку в надії на контрнаступ вони б ці поля міні поля мали розгороджувати. Якщо вони не займаються цим контрольовано, якщо ми знаємо, що вони намагаються мінувати дистанційно. З використанням спеціальних технічних засобів там так в них є такі машини, мінування землеробства, землі дільни російською, називається це. Свідчить про те, що вони не сподіваються повернутися на ті території, вони їх просто тупо засипають мінами. Це є другий це такий по основний момент, і другий момент мінування використовується тоді, коли вже інші засоби. Захисту оборони не оправдали себе в даному випадку. Ми маємо наземні сухопутні сили, техніку і авіацію. Якщо вже ці сили не можуть прикривати армію, то відступаюча армія просто мінує, тому що це є дешевий спосіб насправді прикрити свій відступ і сповільнити наступ наступаючої армії. Так звичайно, ми маємо такі величезні досвід і на південному напрямку, власне. Коли росіяни оці свої лінії Путіна, Суровікіна і на Бахмутському напрямку, між іншим там же та їхня лінія оборони Пригожина. Яка входить в загальну систему ліній, власне всюди, ну найбільше південний напрямок, ми знаємо, що вони засипали і закопували мінами. І в будь-якому випадку досвід, який отримали наші бійці, там звичайно він буде використаний і для знешкодження мін, і на півден... і на східному напрямку. Але міни, на жаль, це те, чого що дійсно завдає проблем і не стільки техніці, як живій силі, і найгірше, що під Такі хотні міни, які між чим росіяни використовують і заборонені Женевськими конвенціями, вони не вбивають, вони калічать і це в рази гірше, бо таку людину потрібно евакуювати і потім лікування і. Це ну але з другої сторони ми знаємо, що ворог далеко не не гуманний. Якщо він абсолютно не щадить своїх, то пощади для нас, звичайно, очікувати не варто. і це має бути основною мотивацією для їхнього виганяння звільнення наших територій. На жаль, українці знають про нещадність та безлюдність ворога про Російську Федерацію, але поборемо Іван Тимочко, голова ради резервістів сухопутних військ. Був з нами у прямому ефірі. Пане Іване, дякую вам.